Світ без ризику – це світ без розвитку. Ми прагнемо надмірно захищати дітей, підлеглих, людей навколо. І таким самим вирощуємо людей, які реально, скоріш за все, будуть слабкі. Дозвольте в цілому людям робити помилки, тому що помилки – це шлях до сили, це шлях до розвитку, це людина йде, да, тобто не стоїть на місці, тому що не помиляється той, хто нічого не робить. От дитина падає, не поспішайте рятувати, нехай підніметься сама. О, як, знаєте, я це вже роблю, як тільки з'явився малий. Ми це практикуємо, як тільки він почав ходити. Ми, мабуть, ті батьки, які він падав, ми не піднімали. Тобто ми чекали, поки він сам встане. І ви здивуєтесь, для нього це норма. Ну, типа, тому рекомендую. Бо без досвіду цього болю не формується зрілість. Без нього, ну, типа, люди не стають стійкими. Тому інколи треба це. Тому перше, ризик – це частина життя. Без нього немає росту, ну от точка, ну немає навіть що додати. Друге, захист без навчання дорівнює слабкість. Тобто людина має спробувати, щоб навчитися, реально спробувати. Так, вона має впасти на коліночки, подерти ті коліночки, щоб зрозуміти, що на коліночки падати больно. Третє. Контроль душить ініціативу. Довіряйте процесу. Переспросіть, як буде людина це робити, що вона далі бачить. Через оці от моменти можна одразу в процесі планування пропрацювати це все. А тому що якщо ми будемо кожен крок контролювати, ну, довіри не буде. Четверте. Сміливість народжується через падіння. Кожен синяк – це крок до зрілості. А кому ти сьогодні не дав спробувати, бо боявся за нього? Не робіть цієї медвежої послуги. Можете написати в коментарі, кому ви там боялися.